Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мобілізацію посилять. Терміново мобілізацію посилять. Так сказала нардеп Южаніна Верховної Ради України. Ніна Южаніна сказала, що мобілізацію посилять, тому що є санітарні втрати, тому що є трьохсоті, тому що є СЗЧ, тому що є багато проблем і потрібні нові сили, нові вливання в Збройні Сили України. Плюс Ніна Южаніна сказала, що багато військовослужбовців воюють багато років або з першого дня війни і теж морально, психологічно дуже стомлені. Їх потрібно поступово заміняти. Сирський сказав, 30 тисяч на місяць потрібно мобілізувати. Ну і мобілізація почалася. Як кажуть мої інсайдери, мобілізація набирає обертів, що свідчить про те, що слова Ніни Южаніної – це не пустий звук. Що можна коментувати? До речі, до 1 січня 2025 року дали термін тим, хто в СЗЧ повернувся в військові частини. За це вони не будуть нести карної відповідальності. І проблема СЗЧшників зараз дуже і дуже, дуже гостра. Багато людей не витримують психологічно, особливо ті, які воюють ще починаючи з АТО. Тому потрібні нові сили, тому мобілізують нових бійців. Що я можу сказати? Що я можу коментувати? Говорять про широкомасштабний наступ росіян уже давно. Говорять про те, що потрібно зробити національний спротив в тилу на випадок окупації України. Все говорять. Ну а реальної роботи. Є програма національного спротиву. Так? Так. Себто в кожній області потрібно готувати людей до національного спротиву на випадок окупації України військами загарбника або загарбників. Питання, ну, програма національного спротиву, так, це що? Ти прийшов, тебе навчили стріляти, да, або поновили твої знання по стрільбі, мінно-вибухова справа, санітарна справа, медична справа, ну і т.д. т.п., так, тактика бою. Ну а далі? Ну а далі?
Готувати потрібно людей, готувати потрібно все, включаючи від підпілля до партизанських загонів. Так як під час Великої Вітчизняної війни встигали приготувати підпілля, партизанські загони в тих областях, де керівники думали і знали, що буде війна. Тому закінчується НАУ, потрібно реально працювати. А з цим проблеми. Реально працювати, да, зробити реальний рух опору, а не показушний, да, де вивезли на полігони чиновників, да, переодітих, да, в камуфляж, ті постріляли і сфоткались рух опору. До речі, в Чернівецькій області рух опору очолюють люди Януковича. Так. Люди Януковича очолюють рух опору. А в місті Новодністровськ Чернівецької області рух опору очолюють люди Медведчука. По інсайдерській інформації. Ви розумієте, про що я? Скільки протримається той рух опору, да? Самі розумієте. Коротше кажучи, проблеми на проблемах, які потрібно вирішувати. І з цього виходить, як заходить, що війна буде йти далі. До речі, комбриг 93-ї бригади сказав, що прийдеться все-таки знизити мобілізаційний вік до 18 років, тому що це потрібно було робити вже вчора. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.